Друзі, сьогодні День Незалежності Республіки Польща. І я вважаю для себе за необхідним привітати, привітати наших братів, тому що мені особисто є за що бути вдячним Польщі, за те, що вона прихистила мою сім'ю, як і сім'ї десятків тисяч захисників України. Завдяки Польщі ми відчували, що наші сім'ї в безпеці і могли продовжувати виконувати свій обов'язок і захищати як нашу країну, так і всю Європу від російської навали. Я вітаю наших польських братів. Я дякую їм за все. Я дякую їм за їхню підтримку. Я дякую їм за перуни, якими ми збиваємо російські літаки. Я дякую польським добровольцям, які сьогодні пліч-о-пліч з нами боронять Україну та Європу. Dziękuję bardzo за наша і ваша вольність, за нашу і вашу свободу. Слава Польщі, слава Україні!